Попробуємо. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні запікаю скумбрію в духовці з непростою начинкою, а саме з плавленими сирками. Рецепт від моєї підписниці, начебто смачнючий, але для мене все одно експеримент. Розпочинаємо. Друзі, скумбрію бажано брати атлантичну, вона більш тугіша. Але в мене сьогодні тихоокеанська, я думаю, все буде нормально. Я вже її підготував, видалив нутрощі, вирізав жабри ось такими ножицями. Обрізав пірця і хвостики. Я думаю, цей процес вам буде не цікавий. Плавлені сирочки. Будь-яка приправа до риби. Я взяв пару виробників, змішаємо, буде смачно. З лимончика видавимо сік для маринаду. Додамо трохи олійки, сіль. В турецьких товарах мені трапилася така штука – лимонний соус. Спробуємо в кінці приправити готову страву. Я думаю, буде смачно. Фольга, пергамент, ну і противень для запікання. Що ж, приготуємо маринад для нашої рибки. Додаємо сіль, додаємо зовсім трішечки олійки і перемішуємо. Паперовим рушником іще раз промокаємо всередині нашу рибку. І маринуємо. Друзі, я забув додати, у даному рецепті голова не видаляється, ми її будемо начиняти сирочком.
Chug-a-lug, chug-a-lug.
Далі виникає питання, скільки ж їй маринуватися. Маєте час, нехай полеже, але, як сказала авторка рецепту, я ото намазала, начинила у фольгу і в духовку відразу. Може, воно і правильно. Я пару штук розгорну, потім будеш знімати. Чи ти знімаєш, яка розгора?
СМРТ.
Ага.
Розпаковка.
<laughs> Знімаєш? Нарізаємо сирочки. Я взяв класного виробника, різні, із шинкою, без шинки.
Everything ears still ring.
Ось такі якісні.
Chug-a-lug, chug-a-lug. Make you wanna holler hidey-ho. Burns your tummy, don't you know?
Смакота. І поїхали.
Chug-a-lug, chug-a-lug, 4-H and FFA. On a field trip to the farm.
Сказали, що один сирочок на одну рибину, але, здається, це буде малувато. Трохи додамо більше, ось сюди в голову, наприклад. Далі загортаємо нашу рибку спочатку у пергамент, потім у фольгу. Ось таким чином. Далі перекладаємо на противень і відправляємо в розігріту духовку максимум на півгодини, іначе буде кізяк. Поїхали.
But with the help of my finagling uncle, I get snuck in.
Минуло півгодини, дістаємо нашу рибку з духовки і поглянемо на результат.
For my first taste of sin, I said, let me have a big old sip.
Double backflip, chug-a-lug, chug-a-lug. Make you wanna holler hidey ho.
Яка вона гарна.
Burns your tummy, don't you know?
Ням-ням.
Chug-a-lug, chug-a-lug, chugga, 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 chugga.
Нехай трішечки вихолоне, спробуємо нарізати. Так, наша рибка захолонула, перекладаємо на ось таку квадратну тарілку і спробуємо нарізати. З одного боку взялася такою гарною скоринкою. Опа. Далі беремо тоненький гострий ніж, наприклад, ось такий. Ні, навіть ось такий. Дуже обережно, щоб вона не розвалилася. Просто ніжно-ніжно. Перерізаємо хребет. Тоненько нарізаю лайм. Невеличкий такий маленький. Ого. Камінюка. І прикрашаємо нашу рибку. Ось така краса. Зверху додаємо сік лимона, але в мене сьогодні такий лимон ароматі соус турецький. Так, друзі, начебто все, прев'юшку відзняли, саме час скуштувати. Ням-ням. Смакота. Ну, скумбрія, що вона має бути несмачна? <laughs> Її як не приготуй. Підводимо підсумок. Вийшла гарна і смачна, до святкового столу те, що треба. Дякую моїй підписниці Валентина Андріївна, вам привіт від Архипича. А ви, друзі, не забувайте про підтримку українського Ютуба. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. До нових зустрічей!